Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Лікаря, будь ласка, праворуч від сцени. Підніміть руку. Бригада медичної допомоги швидкої. Підійдіть, будь ласка. Потрібен лікар.
Медик потрібен. Під... Будь ласка, візьміть людину, виведіть її, виведіть її звідти. Виведіть, зробіть коридор і щоб медик пішов вам назустріч. Медику важко буде проходити. Ось медики прийшли, зробіть коридор. Друзі, герою Максиму вічна пам'ять і вічна слава. Друзі, слава! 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 Слава!
Слава!
Що? Може і нема, може і нема тут продукту. Так, а що таке написано? Може і нема походу. А може тут зупу зварити?
Герой! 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 Герой!